Продається на державному електронному аукціоні Прозорро.Продажі єдиний майновий комплекс структурного підрозділу "САРАТСЬКИЙ виноробний завод". Активи підприємства розташовані за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Байрамча, вулиця Молодіжна, сорок п'ять. Середньооблікова чисельність працівників станом на тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року – дванадцять осіб. Основний вид діяльності – виробництво виноградних вин. Обсяг реалізації продукції за період дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять четвертого років та дев'ять місяців становить сто вісімдесят мільйонів дев'ятсот шістдесят одну тисячу гривень. Основне виробництво розташоване на земельній ділянці площею близько тринадцяти тисяч семисот квадратних метрів, відповідно до акта на право постійного користування землею. ТОВ «Публічні процедури» – ваш надійний провідник у системі Прозорро.Продажі. Реєструйтесь та перемагайте.